У день створення Української повстанської армії на Надвірнянському стадіоні «Нафтовик» пролунав державний гімн України, піднявся синьо-жовтий прапор і вишикувалися нащадки українського лицарства.
Традиційно у цей осінній погожий день вся Україна святкує велике християнське свято Покрову Пресвятої Богородиці. Україна також святкує День українського лицарства. Зрозуміло, що в першу чергу це День козацтва, але козаки – це не ті, що носять шаровари і ходять у вишитих сорочках. Козаки – це лицарі. Їхніми продовжувачами була і українська повстанська армія. Це люди, які боролися за незалежність, боролися за нашу землю, боролися проти окупанта. Це люди, які йшли в бій, деколи навіть і знаючи, що їхня жертва, що їхні дії є безнадійними, але вони знали, що кожна дія, кожна куля і навіть їхня смерть буде тим, тою цеглиною у фундамент незалежної української держави.
Козацькі забави цікаві тим, що тут включені потішні види спорту: армреслінг, змагання на силу козацької руки, переміщення автомобіля не кінською, а одною людською силою, вид спорту зі світу птахів чапель, присідання на одній нозі, біг з гирями, який гарно передає вічне жіноче носіння води на коромислах, ну і потіха номер один – вид спорту перетягування канату, який продемонстрував, що сила народу в єдності. Нагородження проводили перший заступник голови Р Д А Андрій Крицький, начальник відділу спорту Р Д А Тарас Дем'янчук, методист відділу освіти Р Д А Іван Угринчук. У підсумковому заліку команди розташувалися наступним чином. Перше місце у команди козаків-богатирів селища Делятин, друга позиція за спортсменами-рятівниками. На третій сходинці почесного п'єдесталу слави козацьких змагань команда Надвірнянського РЕМу. На четвертій позиції богатирі інтелектуальної сили відділу освіти. Відбулося індивідуальне нагородження володарів найвищих результатів.